Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. Зазвичай події, які зустрічаються нам на сторінках Святого Писання, ми намагаємося е, розуміти у контексті е, всієї біблійної історії. І сьогоднішня глава – це не виключення. Попередня глава, одинадцята, нам розповідала про бунт в таборі. Люди нарікали начебто на нестаток їжі. Насправді вони лукавили, вони не хотіли мати на собі відповідальність, і тому вони шукали причин, якби звинуватити Господа. Це було нарікання проти Господа. Ми знаємо такий принцип, що коли людина стикається із якоюсь проблемою, то якщо вона буде щира до себе самої, то причину того, що з нею відбувається, вона буде шукати у собі. Якщо людина керується гордістю, то вона буде шукати причину того, що з нею відбувається, в інших, і звинувачувати інших. І зло, воно має таку тенденцію. Якщо ми намагаємося шукати причину проблем в собі, то означає, що зло обезброєне, і воно втрачає свою силу, і воно зменшується у світі. А коли ми починаємо шукати причину наших проблем в комусь іншому, то зло просто розпорошується, ділиться, так як ділиться як якась інфекція, як якісь бактерії, розповсюджується по людських серцях і прогресує у людських душах. Саме про от таке сьогодні буде йтися у дванадцятій главі. Давайте ми прочитаємо. дванадцята глава, книга Числа. <clears throat> «І дорікали Маріам і Аарон Мойсею за дружину Ефіоплянку, яку він узяв, тому що він узяв за себе Ефіоплянку. І сказали, чи одному Мойсеєві говорив Господь, чи не говорив він і нам? І почув це Господь, Мойсей же був чоловік найлагідніший з усіх людей на землі». Найлагідніший – це найсмиренніший. Це той, хто смирявся перед Господом. А гордим Бог противиться, а смиренним посилає благодать. І тому Господь відкривається Мойсею саме йому, тому що він бачив в ньому смиренне серце. Хоча ми, мабуть, якби нам довелося от дати характеристику лагідної людини, то ми би уявили, ну, людину, ну, яка ну, дуже м'яка характером, дуже спокійна, яка ніколи не має абсолютно ніякої агресії. Ну і от ще що можна було б додати до таких рис, то, мабуть, все було б якраз от про смиренність, про тихість, незлобливість, поблажливість. Але Мойсей – це воїн, це той, хто виводить Ізраїль із єгипетського полону, це той, хто, через якого ідуть кари на Єгипет. І тому тут смирення помірковане, тому що будь-яка чеснота, ми знаємо, вона угодна Господу, якщо вона робиться з розсудливістю. Це дуже важливо. От, і тому якраз от смирення або лагідність Мойсея – це смирення з розсудливістю. Мені пригадується, в житті Серафима Вирицького був випадок такий, згадує його духовна дочка, яка часто була при ньому, і вона знала Серафима Вирицького як людину, яка має чуйне добре серце, яка приймає грішників, людину, яка допомагає розкаятися людині. Людину, яка, коли приймає грішника, то спочатку відігріє його, ну, тобто його душу, усиновить його, а тоді починає лікувати, тобто допомагати змінити, ну, душу, змінити свій гріховний стан. І, ну, завжди вона так от бачила його таким зосередженим, спокійним, але одного разу, для того, щоб отримати там якусь для себе користь, прийшов до Серафима Вирицького екстрасенс. Ну, мабуть, для того, щоб потім всім розказувати, що і я був у Серафима Вирицького, я з ним спілкувався, він мене благословив, щоб я далі займався своїми справами. І вона каже, що Серафим Вирицький настільки почав лютувати, що вона його навіть і не впізнала. Тобто є моменти, коли людина має проявити свою мужність, от, і захищати віру. Ми це правило з вами знаємо. <clears throat> І, отже, ми сьогодні говоримо не про смиренність Мойсея, а будемо говорити, чому Маріам і Аарон повстають проти Мойсея і намагаються знайти в ньому якусь недосконалість або прогріх. Оскільки пішла така тенденція, що народ, в тому числі видно і Маріам, і Аарон, почали нарікати на Мойсея і на Господа, оскільки Господь покарав народ за їх поступок, то вони вирішили тепер мати претензію до того, хто їх духовно очолює, тобто до їх пророка. І тому почали шукати причину, в чому його звинуватити. І от, значить, поставили йому у вину те, що він собі взяв за дружину ефіоплянку. Що ми читаємо далі?
І сказав Господь раптово, тобто різко, це була різка відповідь, знову ж таки, так як і ми говоримо про того Серафима Вирицького, що він завжди був спокійний, зосереджений, але коли потрібно, то він і проявив гнів, але цей гнів був на користь того, на кого він виливався. І сказав Господь раптово Мойсею і Аарону, і Маріамі: «Вийдіть ви троє до скинії зібрання». І вийшли всі троє. І зійшов Господь у хмарному стовпі, і став біля входу в скинію, і покликав Аарона і Маріам, і вийшли вони обоє. І сказав: «Слухайте слова мої. Якщо буває у вас пророк Господній, то я відкриваюся йому у видінні. У вісні говорю з ним, але не так з рабом моїм Мойсеєм. Він вірний в усьому домі моїм. Вустами до вуст говорю я з ним. І явно, а не в гаданнях і образ Господа він бачить. Як же ви не убоялися дорікати рабу Мойсеєві?» Тобто ми дуже часто шукаємо недосконалість у священнослужителях. Священнослужитель стоїть біля престолу. І якби він був неугодний Господу, то Господь відкинув би його. І тут сказано, що Господь не просто з Мойсеєм говорив у видіннях, чи у снах, чи в який, якийсь інший спосіб, а він з ним говорив з уста в уста. І священник теж е, має таку можливість е, приносити агнця в жертву. Тому що коли він звершує літургію, то він бере агнця, розломлює його, проколює його, відбувається духовна жертва. І Господь е, тримає його біля престолу. І ніхто не повинен нарікати на священнослужителя. Бо якби він був неугодний приносити жертву, то він би там не стояв. Господь би його відкинув. Але проблема тут у тому, що Маріам не хоче каятися. Що ж далі відбувається? Маріам і Аарон, зараз ми про це прочитаємо. І хмара відійшла від скинії. І ось Маріам вкрилася проказою, як снігом. Ми з вами розглядали главу про проказу. І пам'ятаєте, ми говорили про те, що проказа це не розглядалося як просто захворювання якесь інфекційне. А ми говорили про духовну проблему, але ми говорили про те, що це найперше проказа е, мається на увазі духовна. І вона, вона посилається тому, е, хто перебуває в озлобленні і в осудженні. У даному випадку Марія мала, сестра Марія, мала озлоблення у своїй душі, і вона осудила Мойсея. І от отці церкви стверджують, що найчастіше проказа посилалася тому, хто осуджував священнослужителів. А чому проказа не зійшла на Аарона? Тому що він священнослужитель. І ми знаємо таке правило, що навіть якщо потрібно засудити священнослужителя, то може лише священнослужитель, а верніше навіть архієрей його засуджувати. Тому що він теж може мати якісь прогріхи, але цього не може робити мирянин. От і тому е, саме Маріам, і можливо вона саме е, найбільше підбурювала Аарона до такого поступку, вона вкривається проказою. І Аарон глянув на Маріам, і ось вона у проказі, і сказав Аарон Мойсеєві: Господарю мій, не постав нам за гріх, що ми вчинили нерозумно і згрішили. Ось і вже відбувається покаяння Аарона, він побачив, що сталося, і просить прощення, тому що він зрозумів, що все-таки він прогрішив, коли ставив там, ну, якийсь гріх Мойсею перед його очима. Не попусти, щоб вона була як мертвонароджена дитина, з якої, коли вона виходить із утроби матері своєї, зотліла уже половина тіла. І звернувся Мойсей до Господа, говорячи: Боже, зціли її. І сказав Господь Мойсеєві: якби батько її плюнув її у лице, то чи не повинна була б вона соромитися сім днів? Отже, нехай буде вона у проказі сім днів поза станом, а після знову повернеться. І пробула Маріам у проказі поза станом сім днів, і народ не вирушав у путь, доки не повернулася Маріам. На цьому ми з вами завершили дванадцяту главу. Давайте ще раз згадаємо, а про що взагалі історія біблійна? Про конфлікт між Богом і людиною. Ми або себе там побачимо, або ні. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Ісусу Христу!